Костянтина Василя Острозького в цей день згадують і вшановують. Саме на його честь назване місто, яке вихідними відзначило своє 804-ліття. Спершу населений пункт називався Костянтинів, потім Старий Костянтинів, а в 1932 році отримав свою теперішню назву. Кожен день міста розпочинається з покладання квітів до монументу князя і слів подяки йому за заснування Старокостянтинова.
Вся громада нашого міста, виконавчий комітет, депутатський корпус міської ради вшановує вашу пам'ять.
Міський голова готується до урочистостей за кілька годин до їх початку. В гардеробі у Миколи Мельничука традиційного українського вбрання вистачає, проте на традиційній виставці ярмарку шукає щось ще більш українське.
Що, немає? Це слабенька. Отаку мені треба 45.
Спершу вітають наймолодших старокостянтинівців. Народний депутат Віктор Бондар відкриває уже енний майданчик для дітлахів. Каже, що таких у місті з'явиться ще чимало, бо діти – то наше майбутнє.
Я надзвичайно радий разом з вами святкувати сьогодні наш День міста і до Дня міста відкривати новий чудовий об'єкт, дитячий майданчик, який ми разом з вами побудували тут.
Святковий марш вулицями міста до головної сцени, на якій традиційно відбуваються усі події святкування. Спершу віншують ветеранів праці, які доклали багато зусиль у розбудову Старокостянтинова. Поки на сцені виступають зі своїми номерами колективи місцеві, жителі та гості міста розглядають різноманітні вироби, які представлені на виставці. А от фольклорний ансамбль імені Володимира Ножки народ уже потішив своїми, як завжди, прекрасними композиціями. Але сил для спеціального виступу для нашої камери ще залишилось.
Щоб співалося, веселилося, довго жилося, не журилося.
Ми бажаємо місту дальшого процвітання. І ті всі плани, які намітив наш мер Микола Степанович, щоб всі збулися.
В День міста вже вдруге проходить регіональний етнофестиваль «Болохівські гостини», на який приїжджають колективи з багатьох областей України. Програма заходу обширна – від пісень та танців до справжніх козацьких забав. Останні так захоплюють і по-доброму заводять, що міський голова не витримує і показує майстер-клас з булавою та шаблею.
Я думаю і впевнений, що в Старокостянтинові всі такі козаки.
Поки головні події ще попереду і свято лише набирає обертів, численні гості починають вже ділитися своїми враженнями.
Містові і жителям Старокостянтинова ми бажаємо здоров'я, щастя, щоб їхні мрії всі збувалися.
Нам дійсно сьогодні тут комфортно, затишно. Ми раді, ми святкуємо разом з усіма.
Я хотів би привітати всіх земляків, побажати здоров'я, удачі, благополуччя і подякувати мера міста, що в такому стані наш Наша столиця Старокостянтинів.
Старокостянтинів порівняно з іншими районними центрами Хмельниччини стає європейським містом. Тому що воно першим стало європейським містом на Хмельницькій області, навіть би обійшло обласний центр.
У цього міста є майбутнє, у їхніх дітей є завтрашній день. І взагалі завтрашній день він буде щасливий для Старокостянтинова і його мешканців.
Далі настає час офіціозу. Жителям вкотре нагадують славну історію Старокостянтинова, вшановують найбільш видатних людей та бажають процвітання, яке посадовці у свою чергу обіцяють забезпечити.
Дорогі старокостянтинівці, низький уклін і велика шана вам за самовіддану працю. Висловлюю свою глибоку вдячність усім вам за любов та вірність рідному місту. Хай квітне наш рідний край Старокостянтинів. Зі святом вас!
Народний депутат, окрім привітань, розповідає про останні події в Україні та вибір європейського курсу. Переваг, зазначає Віктор Бондар, чимало, і вже найближчим часом його усі відчують.
Разом з нами буде перемога, разом з нами буде Європа. Я в це вірю. Я хочу вам побажати, щоб кожна родина це відчувала. Вам достатку, успіхів, здоров'я, процвітання, впевненості в завтрашньому дні, впевненості в тому, що наше місто має велике майбутнє.
Але на серйозне питання відволікатись такий день не гоже, особливо коли на сцену виходить гурт «Лісапетний батальйон». Переможці відомого талант-шоу уже стали традиційними гостями чи не кожних гучних свят нашої області. Драйв від їх виступу цього разу відчули і старокостянтинівці.
Заграй баян, а всі нехай танцюють, заграй баян, один раз живемо, заграй баян, нехай на небі чують, що ми туди ніяк не спішимо.
Ми бажаємо містові, щоб воно дуже гарно процвітало, розвивалось. І їм вже повезло, тому що в них прекрасний мер, якого ми добре знаємо, яким ми часто один раз зустрічались, правда, у Москві, але знаємо, що він дійсно переживає за своїх жителів і бажає їм тільки-тільки-тільки добра.
Чудово святкується. Ви самі бачите, громада в захваті. Зараз будемо слухати рок-групу.
Рок-група – це колектив «Ренесанс», який, окрім власних композицій, має безліч кавер-хітів на відомі українські пісні. Гурт влаштував у Старокостянтинові справжнє божевілля, яке було не лише на сцені, але й під нею.
Стомлені, але щасливі старокостянтинівці не поспішають по домівках. Вражень від святкування безліч. Дякують і міському голові, і народному депутату, які вкотре влаштували щось неймовірне у їхньому рідному місті.
Що життя в Україні тяжке, а в нашому місті Старокостянтинові так виходить, ми розцвітаємо, впереді України йдемо. А чому так раніше не вийшло? А тому що коли депутата вибирали, він пропадав десь там. А зараз вийшло так, що депутат на місці. Він показав себе, що він вибрали його, він на місці, він переживає за це місто, за цей регіон.
Більше про День міста у Старокостянтинові дивіться найближчим часом на телеканалі «Ексклюзив» у авторській програмі Ганни Ларнатович «В полі зору». А концерт групи «Ренесанс» ви також зможете побачити на нашому телеканалі.